Перші повістки йому прийшли в чотирнадцятому році, в серпні місяці, але так як у нас були маленькі діти, я його тоді не відпустила. Згодом повістки продовжували йти, і він у січні п'ятнадцятого року його мобілізували, і він розпочав службу у чотирнадцятій, тоді була чотирнадцята бригада імені Володимира Великого. Прослужив він там рік, потім вже добровільно підписав контракт на півроку. І ще один контракт у нього також був на півроку, але теж він закінчив службу у сто двадцять восьмій нашій гірсько-штурмовій бригаді.
Закарпатець Антон Бітлянин був жителем міста Свалява. Тут закінчив місцеву школу та коледж. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Антон Бітлянин знову став на захист батьківщини.
Повістка йому практично прийшла ну, буквально через два дні після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення. Він був готовий. Він пішов зразу в Запорізьку область. Там він у складі сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. По професії він був оператор-навідник танків, танкіст. Ну, таку посаду, як його, ну, я не знаю, намагався телефонувати тоді, коли, коли була можливість. Була така можливість, що телефонував щодня і ранком, і вечором. Була така можливість, що він не телефонував і не брав слухавку. Я знала, що це ну, марно, і чекала його дзвінка.
Антон Бітлянин загинув двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу Гуляйполя Запорізької області.
Того дня, коли він загинув, він мені зателефонував, то було дуже, дуже рано. Я ще хотіла десь і доспати, і кажу, що ти так рано мені телефонуєш? Ну, тому що в нас буде робота, він так говорив, у нас буде трошки робота, я не буду могти тобі перетелефонувати. І запитав за дітей, чи вони сплять. І от він хотів поговорити з ними. Я казала, що вони ще сплять, чи збудити їх, ні, не буди їх, але я тебе дуже прошу, сокоти своїх дітей, тому що я не знаю, як далі буде. Ну, я почала його відмовляти, що все буде добре, що ти себе накручуєш. Він мене перебив, каже, я тебе дуже прошу, сокоти дітей. І це були останні його слова.
Прощання з Антоном Бітлянином було у Сваляві. Захисника поховали на місцевому цвинтарі.
В Сваляві перший загинув був не він, загинув Іван Лишенда, але в зв'язку з тим, що він загинув на окупованій потім території, дуже проблематично було з тілом, його поховали вже згодом. А похорон був мого чоловіка першого. Отримав дві нагороди: орден третього ступеня за мужність і орден Хрест Героя. Обидві нагороди він отримав вже посмертно. Прожили ми разом двадцять вісім років і є у нас четверо дітей. Він працював на різних роботах, якось так по життю в нього склалося, що він більше їздив, так як усі наші закарпатські люди, по заробітках. Він знав практично робити все, все, що нам треба було по дому, нам не треба було ні майстра шукати, все робив своїми руками.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.